Тільки вивівши своє власне військо на шахову дошку, можна відчути весь дух баталій, продемонструвати холодний розум та палку відвагу, а ще навчитись жертвувати меншим заради більшого. Саме таким чином юним героям відомого фільму вдалося провести найважливішу в своєму житті шахову партію та забезпечити перемогу силам добра. Не менш відповідально до своїх інтелектуальних занять ставляться і юні вихованці шахового клубу «Романтік», які теж дуже полюбляють змагатися, адже здобувати перемоги їм допомагає кандидат в майстри спорту і досвідчений тренер Михайло Шафір.
Сила гравців дуже різна. Є у нас діти-початківці, які тільки почали грати в шахи, а також є навіть діти першого розряду і кандидати в майстри спорту. Серед наших вихованців нашого клубу є призери всеукраїнських і міжнародних змагань, а також чемпіони, призери області і різних кваліфікаційних турнірів. В останній час у нас наші діти, вихованці нашого клубу, виграли призові місця на міських змаганнях серед дошколяриків. Є спартакіада шахів серед дошколяриків. Також нещодавно ми посіли, наші діти виграли дві золоті нагороди на всеукраїнському шаховому турнірі в Кам'янці-Подільському. Дмитро Серебренников, який давав інтерв'ю, він розділив друге, третє місця на класифікаційному турнірі серед гравців третього розряду. От. Ну і нещодавно Женя Шафір на всеукраїнському шаховому турнірі відкритому Поділля посів друге місце.
Своїми перемогами діти пишаються, проте згадують про них з неприхованою скромністю, адже саме вона і є окрасою справжнього чемпіона.
Я люблю займатися шахами, щоб перемагати та їздити на змагання та рішати задачки.
Тому що в них є фігури різні: тура, конь, слон, ферзь. То я дуже хочу ферзя побити, але суперники буває так ходять, що я не можу його побити.
Я виграла на цих турнірах 7 медалей, 7 грамот і перемогла хлопчиків і дівчаток.
Інтелектуальну артилерію шахового клубу «Романтік» складають близько півсотні вихованців віком від 3 до 18 років, які безкоштовно вивчають шахові ази в букварику та розбирають партії відомих гросмейстерів. Крім того, аби закріпити матеріал, учні виконують домашнє завдання у вигляді задачок, які інколи виявляються не під силу навіть їх батькам.
Всі дітки в нашому клубі виконують домашні завдання, вони вирішують задачки на мат в один хід, виграш фігури та інше. Значить, кожен понеділок я перевіряю в них ці задачки.
Значить, мінімум 30 задач на тиждень вирішують. А є такі дітки, які вирішують і 50, і 100 задач. Це вже як бажання, але хоча б 30 задач.
Споглядаючи картину того, з яким захопленням діти пересувають фігури, тренер згадує, колись такий самий шлях до перемог проходив і один з наймолодших світових гросмейстерів – вінничанин Ілля Нижник, першим тренером якого і став Михайло Шафір. Проте, аби повторити його злет, потрібно бути не просто обдарованим, достатньо повсякчас жити шахами. А про те, за що ж вподобали цю гру юні інтелектуали, вони з задоволенням поділились.
Тому що мені подобається грати в шахмати. Мама і папа казали, чи мені сподобається, чи не сподобається. Мені сподобалось дуже. Тому що тут інтересно грати, можна виграти всякі призи.
Бо там інтересно грати, можна мат ставити, і різні фігури є.
Мені подобається, що вони розвивають розум. І що в них треба думати, як ходити, і з ними можна заробити якісь кубки.
Мені подобається ходити на заняття і грати з дітками.
Мені подобається ходити на шахмати, робити домашнє завдання і стати чемпіоном.
Я зайняв на турнірі початківця 9,5, ой, 8,5 очків з 9. Мені подобається рішати задачки.
Я люблю ходити на шахмати, тому що я люблю вигравати.
Вони цікаві, розвивають інтуїцію.
З'їдати ферзя і остальні фігури.
Я люблю з'їдати ферзя, ладью, коня і слона. Я хочу стати чемпіоном.
А нам залишається побажати, аби щоденні шахові партії допомогли дітям впевнено, самостійно, виважено та правильно здобувати перемоги на найважливішій символічній шаховій дошці під назвою «Життя». Олена Закревська, Майя Кондратюк. Новини Смарт-ТВ.